Доброго часу, любителі винограду. <clears throat> Сьогодні 12 серпня 2023 року. У мене на винограднику. Зараз я хочу вам розказати. Ну, на даний час вже вистиг виноград Велес повністю. Я раніше не знімав, ну, почав колір ну, стигнути ще десь тиждень, може, тому назад. Ну, повністю дійшов, що зараз у нього вже вкусовий смак дуже добрий, мускат чуть все, именно на сьогоднішній час. Але я хочу, ну, скажімо так, по ньому, що вчора у нас був дуже сильний дощ. Йдуть дощі. Ви пам'ятаєте, я проводив обломку винограда, залишив тільки другі пагони. Тобто обламав повністю, повиростали ось такі на даний час пагон, грозді винограда, як бачите. Але що я хочу сказати по даному сорту? Ну, він очередной раз, скажімо так, ну, давайте так, з плюсів почнемо. Ягода стала крупніше. Одна, ну, скажімо так, крупніше, більш солодка. Вона, ну, вкус дуже мені подобається на цьому винограді все. І грозді подобається. Але є маленьке але. Те, що мені не подобається, і не подобається, можна сказати, тих, у кого даний сорт винограда є. Вони столкнулись, більшинство людей. В ньому один єдиний недостаток, точніше, може навіть і два. Це він лопається і його їдять мошки. Тобто, починають він тоді повністю не і вистигає він частично. Тобто ось бачите, внизу він не зовсім вистиг виноград, тобто тут більш зеленкуватий, а згори і ягода крупніша, і то він вистиг. <laughs> Але, опять-таки, але, бачите, він лопається. Це в мене вже не перший рік. Я що йому не робив, він лопається і, скажімо так, урожай з нього фактично зняти, ну, дуже-дуже важко. Багато ви його не знімете урожаю. Тобто, якби залишати собі даний куст, Хоч він і добрий, є альтернативи, я скажу. Тобто можу, ну, в мене по цьому році перший урожай другого іншого куста винограда. Але по характеристикам і по вкусовим качествам він не уступає, він навіть більше плюсу в ньому, чим мінусів по поводу, ну, з Велесом, якщо зрівнювати. Це ось рядом у мене куст винограда. Ось зараз покажу. Це цимус. Ось сигнальний, він в цьому році у мене сигнальні грозді на ньому. Да, він відрізняється від Велеса. Велес червона ягода, скажімо так, рожева. А тут біла ягода. Але якщо ви його візьмете, ну, захочете обміняти на той сорт, він більш устойчивий. Да, в нього є ягоди, скажімо так, ось трохи тут не дуже гарна, звісно, ягода ця репнула. Ну, тут єдиниці ягод. Тобто тут одна-дві ягоди. А там і на тому на Велесі вона більш сильніше, ну, скажімо так, повністю він весь лопається. По вкусовим качествам він набагато, ну, скажімо так, більш виражений вкус. Мені дуже подобається. По м'якості така сама шкурка, як і у Велеса, у Цимуса. Ось бачите, гроздь. Щоб, якщо хто не вірить, що повністю ще зелена гроздь, але вже гниль. По-іншому я її не назову. Весь полопався від дощів. Ось цей трохи. Теж він полопався. Так що по даному сорту винограду рекомендую вам його замінити на більш інші сорта. По крайней мере, я в себе його буду міняти. Я не бачу смисл держати такий сорт винограда. Хоча він був мій один із улюбленіших сортів. Скажемо, ну, гроздь величенька. А чому інші блогери не кажуть? За нього мовчать. Всі розказують хороший, хороший. Я навіть не хочу людям і предлагати Якщо хтось захоче цей черенки або кущ його підрощувати, нема смисла в даному сорті. Я вам теж можу порекомендувати, ось бачите, так само стигне, але ягода більше. Ось ми трохи забіжимо вперед. Гурман ранній. Він уже теж почти созрів повністю. Він, кстати, більш устойчивий к грибку, грибковим заболіванням. Все. Ну, я зніму трохи пізніше, коли він вистигне повністю сорт. Тому що, <laughs> скажімо так, всі, хто зараз виставляє, хочуть саме перше, щоб показати, що сорт винограда. Ось дивіться, в мене вже він вистиг. Але в ньому є кислота або не набрав цукру. Поэтому я вважаю, що конкретно дивіться, коли він вистиг повністю, тоді він можна збирати врожай. А не просто коли колір появився. Ну, все добре, дякую за увагу. До скорої зустрічі. Пока-пока.